Обраний президент США Дональд Трамп запропонував республіканці Еліс Стефанік стати послом США в ООН, а посада державного секретаря дістанеться сенатору Марко Рубіо, який раніше виступав за сильну зовнішню політику для боротьби з геополітичними ворогами Америки, зокрема з Китаєм, Іраном та Кубою.
Is an overwhelming win on the debate stage, but most importantly, President Trump is Chinese government.
Водночас радником з національної безпеки найімовірніше стане Майк Волтц.
Partisan momentum is shifting.
Він відповідатиме за інформування Трампа щодо ключових питань і за координацію з різними агентствами.
Each side's digging their trenches deeper. And I think that's a disservice to those men and women that are overseas depending on us and to the people who elected us.
Відставний військовий зелений берет був найбільшим критиком Китаю і заявляв про потребу бути готовими до можливого конфлікту в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Why did the Taliban pick those five? Out of all of the spectrum of folks they could have chosen out of
Волтц критикував адміністрацію Байдена за недостатню допомогу Україні, але каже, що тепер його погляди змінилися. Під час заходу минулого місяця він сказав, що треба переглянути цілі США щодо цієї війни. Волтц також похвалив Трампа за те, що той підштовхнув союзників по НАТО витрачати більше на оборону, але на відміну від обраного президента не пропонував США вийти з альянсу. За кордони країни відповідатиме Том Гоман, колишній виконувач обов'язків директора імміграційної та митної поліції. У соцмережі Truth Трамп написав, що як король кордону Гоман депортуватиме нелегалів. Трамп також оголосив, що призначить колишнього конгресмена-республіканця Лі Зельдіна головою Агентства з охорони довкілля. Перебуваючи в Конгресі, Зельдін часто голосував проти законопроєктів з питань екології, зокрема проти заходів запобігання ціноутворенню нафтовими компаніями. У дописі в соцмережі Truth Трамп сказав, що Зельдін забезпечить справедливі та швидкі рішення щодо дерегулювання, які дадуть змогу вивільнити потужність американського бізнесу, водночас підтримуючи найвищі екологічні стандарти. Трамп, ймовірно, спробує скасувати багато правил, які запровадило Агентство з охорони довкілля щодо спалювання викопного палива. Серед них і того правила, яке обмежує обсяг викидів вуглецю електростанцій, і того, що обмежує такі викиди щодо транспортних засобів. Трамп також розглядає можливість зменшення або скасування податкових пільг щодо електромобілів. Варто зазначити, що республіканська партія контролюватиме обидві палати Конгресу. Вона вже забезпечила собі більшість у Сенаті і, як прогнозують, здобуде щонайменше двісті вісімнадцять місць у Палаті представників.